До вашої уваги огляд матчу ЛНЗ Епіцентр. Бачимо початок зустрічі. Епіцентр важко десь виглядав, тут намагався створити моменти, забити свої голи, але десь щось не виходило. Ну, ЛНЗ більш на досвіді грали, щось вони показали тут, ну і забили свої голи. Бачимо моменти від Епіцентра, де Сілва віддає передачу назад, прискорився. Ну і далі на 11 метрів і момент Гірний створює, але не забиває тут свій гол. Класний момент, класна комбінація, але треба просто влучати. Епіцентр все-таки мав нагоду забити тут гол. Наступний момент, момент з пенальті, подача непогана, але захисник грає рукою, ну і не дає м'ячу далі опуститися. Арбітру підказують і кажуть, треба дивитися ВАР, він дивиться ВАР, ну і ми бачимо, так, це рука, ненавмисно, але в боротьбі м'яч далі не пройшов, можливо, саме після цього моменту можна було б забити гол, ну і ставить пенальті 11 метрів, і цей пенальті буде пробивати в нас Іван Тищенко. Тищенко, який може забити гол. Ну, спокійно взагалі Тищенко підходить до цього пенальті, ну і забиває в лівий кут від голкіпера. Жварко був близький до того, щоб зробити сейф в цьому пенальті. Була нагода, вгадав взагалі, але ідеально Іван Тищенко пробиває, ну і святкує. Далі моменти в ЛНЗ. ЛНЗ контролюють десь м'яч на швидкостях, тут можуть вони щось вигадувати. Шестаков непогано побачив знову Івана Тищенка, удар в ближній кут, і це 2-0. Контратака, Епіцентр. Ну, важко вони виглядали в минулому матчі з Оболонію, якось невдало вони себе там також в моментах показували, але Оболонь не змогла скористатися своїми моментами. Ну і тут Тищенка просто-напросто відпускають, і це вже 2-0. Ну і треба якось відігратися. ЛНЗ, бачимо, контролюють м'яч, комбінації, передачі. Тут Тищенко та Савін роблять момент, немає офсайду, можна далі діяти, арбітр поки що мовчить, треба грати до кінця. Ну і момент закінчується. Ну і бачимо, Епіцентр просто фізично, можливо, десь втомився. ЛНЗ краще підготовлені. Ну і ми бачимо тут ось такі моменти від команд.
Атака йде, атака йде, Епіцентр не може фізично просто забрати цей м'яч і не грають на підборі. Момент в Епіцентру, Епіцентр атакує, Епіцентр може тут щось забити, є момент, але не вдається реалізувати головою. Був близький для того, щоб забити цей м'яч, такий невеличкий гол. Ну, це не престижний гол, просто один гол для Епіцентру, для того, щоб, можливо, якось на самих останніх секундах зробити 2-2. Але не вдається. Ну і кінець матчу 2-0 на користь ЛНЗ.